Привіт всім! Давайте знайомитись, хто не знайомий. Мене звати Таня. Я зараз живу в Новій Зеландії вже близько року і останні два з чимось роки викладаю йогу. Зараз трохи менше, тому що я тут пішла на роботу і, знаєте, таки зараз, на що мене, власне, надихнув і чому я створюю цей проєкт. Декілька таких різних сторін. Один з них те, що я хочу створити проєкт в ритмі життя, і він саме про те, коли ти в ритмі життя, в ритмі всього, що відбувається, виділяєш час на те, щоб сісти на килимок і попрактикувати, і приділити цей час собі, своєму тілу, своєму здоров'ю. А, а друге, це, звичайно, тому що а, зараз в Україні дуже складна ситуація, і мені дуже хочеться підтримати свою групу. Я розумію, що зараз практикувати в онлайні нам дуже важко через відключення, через все, що відбувається. Тому я хочу записати декілька таких відео, які а, можна виконувати ці практики самостійно в час будь-який, який ви оберете самі для себе. Ось так от на, народився цей проєкт, а далі буде видно. От я дуже хочу підтримати тих, хто зараз знаходиться вдома, і тих, хто знаходиться далеко від дому, в тому числі. А, і буде декілька практиків, так, практик таких для того, щоб саме побути з собою, приділити собі час, дати собі контакт, підтримку, а, те, чого нам часто не вистачає, коли ми знаходимося постійно в русі, а, і постійно кудись несемо своє тіло. Ось.